Далі ми будемо говорити про ну тему, яка з самого ранку обговорюється в нашому інформаційному просторі, про начебто ліквідацію такого собі Адама Делімханова, якого називають правою рукою Рамзана Кадирова. А, так от, після історичних пошуків Рамзан Кадиров вже заявив, що Адам Делімханов таки знайшовся. Чеченський лідер переконує, що його перший помічник живий і навіть не ушкоджений, хоча ще зранку Кадиров був готовий платити великі гроші за будь-яку інформацію про місце перебування Делімханова, тому що той не виходив на зв'язок. Нагадаю, що раніше російські пропагандистські ЗМІ, зокрема, повідомляли про начебто поранення в тимчасово окупованому Приморську Запорізької області. От, власне, цієї людини, Адама Делімханова, правої руки Кадирова, як його називають, а сам Кадиров згодом почав писати сльозливі пости в соцмережах, що, мовляв, не може вийти на зв'язок з Делімхановим і навіть просить, от саме просить, прозвучало фразу Укра... слово е, просить українську розвідку надати інформацію про те, за яким саме місцем і за яким, е, по яким позиціям було завдано удару, щоб таки він міг знайти свого брата, як він сказав, Делімханова.